Привіт, малюк! Сьогодні ми продовжимо вчитися орієнтуватися у просторі. Пам'ятаєш наші ручки – ліву і праву. Все, що біля лівої ручки, знаходиться ліворуч, біля правої – праворуч. Подивись на малюнок, які фрукти знаходяться ліворуч від дерева, а які праворуч. Правильно, ліворуч у нас яблуко, персик, апельсин. А праворуч банан, груша та слива. Дивись, до нас завітало чарівне яблучко. Воно хоче з вами погратись. Спочатку воно сиділо біля стільця, потім заховалося під стільчик, потім стрибнуло на стільчик і сховалося за стільчик. Врешті-решт йому стало сумно. Воно погукало своїх друзів. Дивись, до нього завітали полуниця, лимон, вишеньки, груша, ананас та бананчик. Вони почали грати у хованки. Допоможи, яблучко. Хто сховався у шафі?
Хто заховався за стільчиком? А хто сидить на шафі? А на комоді? Хто причаївся біля шафи? А зараз черга лимончика шукати всіх. Допоможи йому. Де заховалася грушка? Де сховався ананасик? Де сховалася полуничка? Де сховався бананчик? Де сховалося яблучко? А де сховалися вишеньки? Молодець, ти все правильно відповів. Друзям-фруктам дуже сподобалося грати з тобою. Але вже час поспішати додому. Вони кажуть тобі до побачення. Сьогодні ти молодець, всі завдання виконано правильно. Сподіваюсь, скоро з тобою зустрітись. До побачення!